Приносили смаколики, виготовлені вдома разом з батьками, купували продукцію, представлену на ярмарку, слухали улюблені патріотичні пісні та танцювали під них, а головне – донатили на потреби Збройних сил України. дев'ятнадцятого травня в ліцеї номер один пройшов черговий благодійний ярмарок. Цього разу він був присвячений одразу трьом датам в календарі.
Сьогодні в нашому ліцеї ми зібрали воєдино в один день три свята. Звісно, що це одне з найкрутіших свят нашої держави – це День вишиванки. Коли ти усьому світу говориш, що я українець, і це на сьогодні реально звучить дуже гордо, бо ми показали всім, що ми не просто сильні духом, наші Збройні сили, мабуть, уже найсильніші у світі. Ми дуже вдячні усьому світу, той, який підтримує Україну, і сьогодні ми згадуємо всі європейські країни світу, які допомагають нам. А також на вихідних День чаю. І ми вирішили ці три свята об'єднати в такий сьогодні крутезний захід.
Олена Рогальова говорить, що наявність в переліку свят Дня Європи вплинула на формат благодійного ярмарку.
Діти наші, вони постійно настільки активно, що от, наприклад, сьогодні ідея про країну, яку ми говоримо, то діти готували її національну випічку, національні страви. Тобто це була ідея не вчителів. Ну, знаєте, правда, ми про це не подумали, а це була ідея дітей. Ну, дуже круто, тому я дивлюся, вже діти такі страви готували, ну, правда, навіть не знаєш, як називаються.
У нас сьогодні працює територія солодощів. Сьогодні до нас приїхали солодощі з різних країн Європи, з Франції круасани, тірамісу із Італії і багато чого такого цікавого і, і смачного.
Кожен ярмарковий стіл був позначений прапорцем тієї європейської країни, страви якої готували діти. В очі одразу впав прапор України.
Ми вважаємо, що нам досталася теж сама гарна країна. Ми допоможемо армії, щоб була швидше перемога і мир.
Ярмарок щойно розпочався, а українські смаколики вже майже зникли зі столу. Клас, який представляв Швецію, всіляко запрошував покупців. Їх було видно здалеку.
Хочеться показати е, культурні звичаї е, і просто е, гарну їжу з інших країн Європи. Ми робимо це е, для того, щоб допомогти нашим З С У, які для нас е, стараються, виборюють незалежність нашої країни від окупанта. Тому ми таким гарним чином і по- покуштуємо е, смачної їжі і допоможемо їм.
Це все для З С У, завдяки яким ми тут зараз є, яким, завдяки яким ми тут ну, все це робимо.
Звісно ж, серед європейських країн, представлених на ярмарку, була і романтична Франція.
Я торгую круасанами. Круасани являються одним Самим популярнішим видом хліба Франції. Так я їх отут продаю. Для того, щоб допомогти З С У.
Круасани Артем готував разом з мамою.
Я замішував тісто і збивав яйця.
І робити все, аби допомогти нашим Збройним силам, Артем має намір.
Поки не закінчиться війна. Поки не... І не буде наша перемога.
Біля столу із смаколиками великобританської кухні зібралося чимало охочих спробувати мафіни.
І ми вирішили готувати мафіни, тому що за легендою мафіни походять саме з цієї країни. Так, ми приготували шоколадні мафіни, шоколадні мафіни з начинкою, ванільні мафіни. І до процесу були залучені всі учні в класі. Ми ставимо мету, звичайно ж, допомогти нашим воїнам, нашим силам, нашій підтримці. А торгівля зараз у нас іде чудово, покупці є, і все добре, насолоджуємося гарною погодою і цією атмосферою.
Дівчатка говорять, що попри жваву торгівлю вони не втомилися.
Ніколи не можна втомлюватися, поки не буде перемога. Потрібно бути, бути, бути. Ми будемо, і наша Україна буде стояти завжди.
Стіл із естонськими смаколиками майже спорожнів за лічені хвилини.
Готували пиріжки, пиріг, пиріг, булочки.
Пирожки, млинці, пироги, булочки, все смачне.
Тут у нас було багато, але вже купили.
Було.
Щоб заробити гроші на З С У.
Щоб заробити гроші на З С У.
Щоб допомогти їм.
Чому ви вважаєте за потрібне допомагати нашій армії?
Щоб ми перемогли.
Тому що вони захищають нас, щоб ми жили, ну, щоб ми не слухали повітряну тривогу.
І щоб ми перемогли.
Європейським ярмарком у ліцеї номер один залишилися задоволені як продавці і покупці, так і організатори.
Ми дотримуємося отакої єдиної формули. Перше, це те, що ми дітей залучаємо до самого процесу на всіх його етапах: організація, проведення. Потім це те, що діти отримують емоції позитивні під час заходів. Наступний момент – це конкретний результат. Коли ми проводимо захід, то після цього ми придбаємо якусь необхідну річ для захисників – машина, колеса. Тобто, в залежності від того, що нам вдасться вилучити з цього благодійного заходу. Наступний момент – це зворотній зв'язок із нашими захисниками. Вони настільки уважні і вдячні нашим учням, вони присилають відео, відеозвернення, фотозвіти за те, що вони отримали від нас якусь допомогу.
Головна мета – поєднати, да, потреби нашої сьогодні, сьогодення, нашої сьогоднішньої армії, да, зібрати. Ну, а разом з тим не забути про те, що життя продовжується і у цьому житті є певні свята. День вишиванки, День чаю, День Європи. Тобто, поєднавши і приємне, і корисне, наші ліцеїсти, да, пам'ятають про те, що сьогодні відбувається в світі.
Я купую тут, тому що тут смачно.
І я купила мікс сочку із Моршинською та кекс, такий пиріжок із цукро... із ем, цукровою пудрою.
А ти знаєш, на що підуть гроші, які зберуть на цій ярмарці?
Так, я знаю, і ці гроші підуть на Зе Се У, щоб не було тривоги, та ми перемогли.
До благодійного ярмарку на потреби Збройних сил України, що пройшов дев'ятнадцятого травня, долучилися не лише учні та вчителі ліцею номер один, а й почесні гості.
Сьогодні до нас приєдналися наші колишні колеги. Тобто це вчителі, які тридцять-сорок років віддали життя цій школі, і вони, дивлячись на те, наскільки ми активні, то сьогодні ми також їх запросили в гості. Тобто це такий сьогодні у нас такі, да, об'єднує, я не знаю, учителів, мабуть, років шістдесят, отак, я маю на увазі безперервної роботи в цій школі.
Я проробила в цій школі сорок п'ять років, і для мене кожний куточок, кожна, я кажу, травинка для мене така рідна. сорок п'ять років вся моя молодость тут була, і в сорок п'ять років не пройшло, а пролетіло. Ми з таким задоволенням сьогодні сюди прийшли, зустрілися з колегами, побачили діток. Дітки – це наше життя. І нехай буде мир на землі, хай буде перемога. Ми чекаємо її дуже-дуже.
Підтримати е, з наших діток, які стараються для того, щоб допомогти Зе Се У. І ми вирішили їх теж підтримати. Дуже сумуємо і радуємось, тому що у нас такий прекрасний новобудова. Зараз ми підемо, пройдемось по класах ще.
На ярмарку на підтримку наших захисників у ліцеї номер один, окрім як купити чи продати смаколики, гроші з яких підуть на Зе Ес У, можна було б побачити і традиційний український одяг, генетичний код нації – вишиванки. Ця локація водночас стала і фотозоною.
Ми вирішили зробити об'ємні вишиванки. Кожен клас старався над своєю, працювали, і вийшло неймовірно гарно. І я вважаю, що це дуже патріотично і влучно саме в тему нашого, нашої ярмарки. Ось, наприклад, вишиванка нашого класу. Ми вирішили зробити її в традиційних кольорах. Виглядає просто та лаконічно.
Ось так у ліцеї номер один поєднали три свята, близькі кожному українцю, та вкотре підтримали наших захисників, що боронять рідну землю. На потреби Збройних сил України діти та дорослі зібрали тридцять одну тисячу вісімсот дев'яносто гривень.